Градизьк – рибний центр України. Як жартома кажуть мешканці селища про свій рідний край. З прадавніх часів усі жителі поселень біля води мали хист до риболовлі. Так і в Градизьку є безліч природжених рибалок. Яскравим прикладом цього є Микола Мацак. Чоловік із дитинства спостерігав, як його дід та батько ловлять рибу. Навіть здобувши освіту логіста в Харкові, Микола не полишив заняття риболовлею. Більш того, він навпаки доклав усіх зусиль, аби це заняття приносило йому не тільки задоволення, а ще й гроші.
Дуже рибалка дуже подобається, дуже. Це, ну, одне з найцікавіших, мабуть, занять. Ну, кожен хвалить, як кажуть, кожна жаба своє болото хвалить. Так оце і ми всі любимо свою роботу. Це таке відчуття, от стоїш, дивишся на воду, а вже хочеться тобі на катер, на лодку. Цікава робота.
Недарма кажуть, що все починається з дитинства. Так і любов до риболовлі у Миколи з'явилась з ранніх літ.
Дитинство риболовля — це була вудка найкраща, блін, із ліщини. Оце перші спогади про рибалку, <laughs> блін, як ловилися карасі. І ще, я пам'ятаю, малий був, да, то дід привезли додому сома, не знаю, метрів 4,5 був. Це так, самі яркі воспоминання про рибалку з дитинства.
Микола наразі має власний катер і команду з 4 людей. Вони працюють винятково в межах закону, сплачують податки, мають квоти на риболовлю та співпрацюють лише з перевіреними реалізаторами.
Починається робочий день в сезон з 5 ранку. Записується журнал по виходу, скільки чоловік вийшло, о якій годині. І потім хлопці йдуть, працюють, виймають сітки, виймають рибу, льодують, якщо це літо, гарненько, щоб не пропала. І повертаються додому. Тут уже на рибоприймальному пункті працівник, який тут приймає рибу, зважує, записує все в накладні і потім реалізуємо.
Бути рибалкою – це не лише милуватись сходами сонця і штилем на Кременчуцькому морі, але й регулярно наражати себе на небезпеку, адже водна стихія непередбачувана.
Шторм тут насувається так швидко, що ви навіть не можете собі уявити. От ти вийшов штіль, тут півгодини, і тут вже хвилі такі, що, ну, страшно. Вийшли в море працювати, робили свою роботу. З кіровоградської сторони шторм був такої сили, і йшла біла стіна на нас, і туман, дощ такий валив, і вітер. Ну, ховалися, тікали за острова, напроти хвилі, тому що в бокову хвилю не підеш.
Золоте правило успіху в будь-якій справі – це робити все з любов'ю. Вкладати в роботу час, гроші і власні сили, звісно, важливо, але без душі не буде й перемог. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.